Під час дослідження морського дна неподалік села Любимівка працівники Державного океанаріуму Міністерства оборони України виявили торпеду часів Другої світової війни. До знешкодження вибухонебезпечного предмету було залучено фахівців Міністерства надзвичайних ситуацій Севастополя та Військово-морських сил України. Подробиці у сюжеті нашого кореспондента.
За результатами знахідки в управлінні Міністерства надзвичайних ситуацій Севастополя було проведено термінову нараду та прийнято рішення негайно знешкодити вибухово-небезпечний пристрій, який становить загрозу для відпочиваючих на воді. Знешкодження торпеди ускладнювалось тим, що вона знаходилась на глибині тридцять сім метрів. Дайверам Міністерства надзвичайних ситуацій міста вперше довелось працювати з вибухонебезпечним предметом на такій глибині. Тож в ході закладки тротилового заряду виникли певні труднощі. На допомогу прийшли військові моряки вітчизняного флоту, які, отримавши вказівку командувача військово-морських сил України адмірала Віктора Максимова, оперативно доставили до місця робіт додаткові вибухові заряди.
После обращения Севастопольской государственной администрации к командующему военно-морских сил, командование военно-морских сил приняло решение о выделении э, водолазного катера с барокамерой на борту, дополнительной группы водолазов-подрывников, также врача-физиолога. Э, Также были выделены силы для закрытия района совместно с Государственной пограничной службой.
В результаті плідної взаємодії торпеду було знешкоджено та забезпечено відпочиваючим безпечне купання.
Длина торпеды э, почти четыре метра, как я уже сказал, э, заряд в эквиваленте тротила четыреста килограмм, значит, э, ударная, значит, разлет осколков расчетный четыреста метров, ударная волна, которая могла предоставлять самую сильную угрозу для людей, купающихся в воде, почти два километра. Поэтому эту торпеду необходимо было срочно уничтожить. Данные работы производились группой подводно-пиротехнических работ нашего отряда под руководством начальника группы подполковника службы гражданской защиты Бескорского Олега Анатольевича. Данная работа выполнена в полном объеме, торпеда обезврежена, опасности для отдыхающих и гостей города и для проходящих мимо судов нет.
Буквально вчера было проведено заседание, внеплановое заседание городской комиссии по вопросам Т Б Ч С, на котором были утверждены все мероприятия, которые проводились сегодня. Особую благодарность я хочу выразить Военно-морским силам Украины, э, Управлению М В Д Украины в городе Севастополе, э, пограничной службе, э, морским пограничникам, э, отделу пограничной службы, э, Гидрографии и другим службам города за оказанное взаимодействие, за слаженную работу и за полное взаимопонимание во время уничтожения данного очень серьезного и опасного предмета.
Спільна робота Військово-морських сил України та управління Міністерства надзвичайних ситуацій Севастополя по виявленню та знешкодженню вибухово-небезпечних предметів ведеться постійно, адже й досі на дні Чорного моря нерідко знаходять снаряди часів Великої Вітчизняної війни. Тож будьте пильними при відпочинку на воді та не піднімайте з морського дна підозрілі предмети.